Водолійчики, привіт вам великий! Я вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Вже червень наближається, я думаю, наступного тижня. І хочу зробити для вас розклад Таро з елементами психологічних порад. Це буде така маленька психологічна консультація для вас, яка допоможе вам розібратися з тим станом, в якому ви зараз знаходитесь. Розклад є загальним, тому він може програтися не в усіх з вас. Якщо вам потрібен індивідуальний розклад, ви можете звернутися до мене під відео, є мій телефон. Сідайте зручно, і ми працюємо сьогодні на прямих перевернутих арканах Таро опозиції. Загальна енергія місяця. В чому ваш ресурс? Як треба вам вийти з зони комфорту, що треба відпустити і що вам скаже Всесвіт? Ой, яка красота! Яка красота, яка красота. Три старших аркана. А, загальна енергія, карта імператриці. Дивіться, яка вона красуня. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, ви пишете мені в приват, і я вам скину фотографію цієї карти, можливо, ви хочете поставити її на телефон, робити медитації. Що таке карта імператриці? Це у нас карта мами, карта жінки. Вона говорить про е, ваш рід, про рід матері, про зміцнення зв'язків з мамою. І для тих дівчат, які забули, що вони є, крім е, мами, жінки, подруги і сестри, ще жінкою, вона нагадує вам, зверніть увагу на себе. Карта говорить про косметичний ремонт в вашій квартирі, говорить про косметичний ремонт вас. Це похід до косметолога, до стилиста, коли ви займаєтеся всією сферою краси. Будь ласка, зверніть увагу, хто хоче завагітніти, у нас імператриця вагітна, карта вагітності. Хто не хоче, то робіть те, щоб цього не сталося. І взагалі така позитивна ем, карта під захистом. Хто проводить ритуали, ви можете знов-таки звернутися до сили материнського роду і подивитися, як вам рід може допомогти, або взнати, де у вас там скелети знаходяться. Дуже позитивна карта. В чому ваш ресурс? Четверка мечів, ви зараз такі собі в медитації. Це карта паузи, карта відпочинку, карта медитації, карта, до речі, у мене колись вона програлася як Ем Ер Те. Карта взагалі ем, статики. Ви відпочиваєте, ви зробили паузу.
Подумайте, для чого вам ця пауза, як її правильно зробити. Це може бути лікування, коли ви поїхали в санаторій, і там у вас підход, ну, відбувається реабілітація. Тому, будь ласка, зверніть увагу на свій внутрішній стан. У нас тут метелики літають. Метелики в нас символ трансформації. Тобто, як там Сердючка співала, що там сяду, посижу, встала, пірожок знайшла і далі пішла. Ну от вам зараз треба трошки відпочити для того, щоб іти далі, бо десь там на вас чекає крута трансформація. Чотири в нас карта, знов-таки, стабільності, карта спокою. Ви виходите п'ять. п'ять – це криза. Криза, карта боротьби, і от зараз вам потрібно набратися сил, енергії для змін. Як вам вийти з зони комфорту? Двойка е, жезлів перевернута. Той шлях, яким ви йдете зараз, от якраз ви про нього і думаєте, він не функціонує. Бачите, він там лізе і той скалолаз обривається, летить. Для того, щоб ви зараз виходили з зони комфорту, зрозумійте, що те, куди ви лізете, не ваше, куди ви збираєтесь. Якщо шлях є важким, якщо тут камні зриваються, тут дерева сухі, питання, чого ви туди лізете? Ну, просто скажіть, <clears throat> водолейчики, якщо ви бачите, що людина вас не любить, не цінує, якщо у вас машина ваша не їде, постійно ламається, чого ви за нею сидите? За тією машиною, чи в ній сидите і думаєте, вона мені потрібна? Якщо пряма, то людина лізе, має ціль собі, займається, все добре, тут зелені у нас небо більш-менш, але все рівно. Тут шлях, яким ви йдете, він ем, веде вас нікуди, але ви йдете, бо зона комфорту. Тепер, будь ласка, для того, щоб звідси вийти, вам потрібно зрозуміти, що ем, там кіна не буде, скажімо простою мовою. Ви йдете не туди, це означає, або ви зриваєтеся і знов йдете, або ви просто йдете іншим шляхом. Що вам потрібно відпустити? Карта мага, ось ваш і шлях не туди. Карта маг – це карта маніпулятора. Це може бути людина, яка вами маніпулює, до якої ви постійно прагнете наближитись і думаєте, та ні. От як метелики летять на світло, ви зараз йдете до цієї токсичної людини. З одного боку, це може бути людина у вашому оточенні, яка от, е, говорить вам. Це може бути ваша мама, це може бути тато, чоловік, який каже, от власний такий він сильний, це в нас чоловіча енергія. І є жінки, до речі, з чоловічою енергією. Я так розумію, зараз у нас майже всі українки мають чоловічу енергію. І от вам потрібно або цю людину відпустити, або це ви, це ваша риса характеру, коли ви взяли все на себе, коли ви тягнете я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик, і все остальне, і ви тягнете все на собі. Ну так не буває, людина не може бути всім довгий час. Ви можете на якийсь момент взяти цю відповідальність, але цього потрібно позбавлятися.
Проаналізуйте своє оточення, чи ви є цим, чи це є людина. Тепер, що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже, нульовий аркан, аркан дурака, ідіть в новий шлях. Якщо ви зараз поговорите про свою жіночість, пропрацюєте і зрозумієте, що ви не ламова лошадь, і не трактор, і навіть не український танк, а ви дівчинка, ви імператриця, ви можете йти новим шляхом. Карта дурака говорить про те, що у вас є можливість, нова робота, нові відносини, нова квартира. І це карта дитини, нуль, нульова енергія, початок подорожі, поки ви до двадцять першого аркану дійдете, до карти Мир. Ем, жовтий колір, колір ем, розуму, так? Колір, така от енергія внутрішня, перпетуум мобіле. Вам роза іде благословіння, ваш досвід ви берете з собою, зелений колір. Тому ем, сонечко сяє, будь ласка, за вами вже каміння рушиться, а ви можете йти вперед. Вас супроводжує новини, якась інформація. Тому Всесвіт говорить, все, що з вами зараз відбувалося, воно для того, щоб ви пішли новим шляхом. І я впевнена, водолейчики, що ви це зможете зробити. У вас е, дно колоди іде тройка мечів, коли ви відкриваєте свій біль, своє серце. Коли ви приходите до лікаря, у вас є ем, якийсь там чиряк, він має його вскрити, він не ліпить туди пластиря, оскільки це контрпродуктивно. Ви зараз маєте вскрити цю ситуацію, зрозуміти, що ви дівчинка, і йти новим шляхом. Хочу зараз витягнути карту з колоди Мутмаха для того, щоб ви отримали інформацію для вашої внутрішньої дитини. Щоб не було, ми завжди слухаємо її. Внутрішня дитина відповідає за креативність. Вона у вас або є слухняна, або внутрішня дитина, яку ранили у е, минулому, у дитинстві. І от зараз вона намагається трошки вами керувати. Тому, яка ж буде інформація для неї? Ich kann lieben, wen ich will. Круто, я можу любити, кого хочу. Ви можете в першу чергу любити себе, ви імператриця. Ви не маєте з себе все ем, накидати, всі ці завантажувати себе. Дивіться, як вона класно, вільно працює. Червоний колір, жовтий – це тільки енергія. І ви можете йти своїм шляхом. Водолійчики, я була дуже рада, що у вас такий позитивний, трансформуючий розклад. Як завжди, вдячна за вашу підтримку, за підписку на український контент. І ми побачимося з вами в наступному відео.